The very next day, I told Salieri what happened with the punks.
Наступного дня я розповів Сальєрі про цю історію зі шпаною.
A gang of hoodlums had set up residence in his territory, causing trouble and scaring good people.
Банда хуліганів прописалась на його території. Вони бешкетували, лякали звичайних людей.
Don Salieri was not pleased.
Дон Сальєрі був незадоволений.
What?
Що? На моїй території?
In my territory? The nerve.
Знахабніли. І мало того, що ще нападають на беззахисних жінок.
And on top of that, they attack defenseless women. Did anything happen to Sarah, Tommy?
Щось трапилось з Сарою Томі.
No, boss, she's okay.
Ні, бос, з нею все гаразд, я подбав про це.
I took care of it.
Good.
Добре.
Why the hell didn't Luigi say something?
Якого біса Луїджі нічого мені не сказав.
We could have taken care of this immediately.
Ми б відразу з цим розібрались.
I won't stand for those chicken shits attacking people in my territory.
Ті засранці нападають на людей на моїй території.
Who do they think they are?
За кого вони себе мають?
They pay me for protection, so we've got to get these punks and put them where they belong.
Мені платять за захист. Тому треба відловити цю шпану і поставити її на місце.
Me and Tom will fix it.
Ми з тобою владнаємо це.
Those bastards think this is freaking Luna Park or something?
Цим покидям тут що, якийсь довбаний лунапарк?
I'll rip them apart with my own hands.
Я їх напорву на шматки голіруч.
Paulie, Paulie, take it easy.
Полі, Полі, розслабся.
Nobody's killing anybody, get it?
Ніхто нікого не вбиватиме, зрозумів?
I want you to teach them a lesson.
Я хочу, щоб ви надали їм урок.
Break every bone in their bodies and leave them laying in a pool of their own blood.
Переламайте їм всі кістки і залиште їх лежати у власній крові.
Make sure those bastards need wheelchairs.
Забезпечте виродкам довічну інвалідність.
Little kids will laugh at their busted faces.
Хай дітвора потішаться над їхніми знівеченими пиками.
Let everybody see what happens when somebody trashes my territory.
Хай всі бачать, що буває, коли хтось паскудить на моїй території.
Sounds interesting, boss.
Звучить непогано, бро, бос.
That ain't a bad idea at all.
Зовсім навіть непогана ідея.
We'll need to find out where they're located.
Нам треба з'ясувати, де вони розташувалися.
Big Biff might know something.
Великий Біф може дещо знати.
He's always standing around in Chinatown.
Він вічно крутиться десь у китайському кварталі.
Go find him and ask him.
Тому йдіть та розпитайте його.
No problem, boss.
Не питання, бос. Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia The City of Lost Heaven або Мафія Місто Втраченого Раю. І сьогодні наше завдання — це розібратися з тими хуліганами, які нападають, не те що нападають, лякають беззахисних жінок на території Дона Сальєрі. І ми зайдемо до Вінченцо.
Come on, let's go. We ain't got all day.
Так що зайду до Вінченцо, візьму озброєння і навтовчемо їм пики. Привіт, хлопці, що у нас на сьогодні?
Salute, boy. Will it be today?
We gotta give a few clowns a good beating.
Треба дати хорошу прочухана купці блазнів.
Best bet would be these superb bats.
Ці чудові біти підійдуть краще всього.
This player's autograph
На цій автограф кращого гравця ліги.
Wow, I can't believe it.
Клас, не можу повірити, справді біта?
Is this really his?
Well, to tell you the truth, it ain't.
Ну, чесно кажучи, ні.
But if you smash someone in the face with
Але якщо ти вріжеш неї по обличчю, питань точно вже не буде.
Need some heaters, too.
Ще нам потрібно ще пістолети, раптом щось трапиться.
never know. My words exactly.
Вірно кажеш.
I've got these
У мене є пара кольтів 1911 року.
great automatics.
Надійна автоматика.
Thanks, Vinny.
Спасибі, Віні.
Так, сховали ми. Тепер швидко до автомобіля. Ну, давайте візьмемо цей ласитер з непоганим сигналом. Погнали, Полі. До великого біфа. Час звикати. Так, якнайшвидше до китайського кварталу поїхали. Тобі повезло, чуваче. Так, ми майже приїхали. Ми майже приїхали.
Howdy, partner.
Привіт, партнери, як справи?
Tricks. Hey there, you fat bastard.
Привіт, товстий покидьку.
Need a little piece of information.
Мені потрібна інформація.
What's going on?
Що відбувається?
A gang of jokers have set themselves up on our territory.
На нашій території з'явилася банда жартівників, вони псують життя порядним людям.
They mess with Luigi's daughter.
Вони навіть приставали до дочки Луїджі, коли не Том, хто знає, що з нею тра.
Wasn't for Tommy who knows what they did to her. We need to know where they meet so we can deliver that message from Don Salieri.
Нам потрібно знати, де їх база, щоб доставити повідомлення від Дона Сальєрі.
Came to the right place.
Ви прийшли туди, куди потрібно, я знаю, що відбувається в Полі.
I know what's going on. A few people have already had problems with them.
У декількох людей вже були з ними проблеми.
They told me to meet at the old service station near the Terranova Bridge.
Хулігани зустрічаються на старій станції техобслуговування біля моста Теранова.
It's a little ways from here.
Це недалеко звідси.
You can get there through a sort of side door across the yard.
Зайдіть за задні двері глибині двору та йдіть туди.
Send them my regards.
Передайте від мене привіт, Полі.
Thanks, Biff. I owe you one.
Спасибі, Біф, я твій боржник.
We gotta go.
Нам треба йти.
Sure.
Звичайно, акуратніше там, хлопці.
Take it easy, boys.
Я зрозумів, поїхати до старої автомайстерні. Так що, погнали. Бачимо, що людину збили на дорозі. Так, не спіша їдьмо.
Гадаю, це тут.
Let's do it.
Вперед! І запам'ятай, Томе, ніякої стрілянини. Ох, бляха-муха. Бувало, що я вибивав ці ворота. Головне не стріляти, бо інші почують та втечуть. Аго, виродку, Дон Сальєрі шле вам привіт. Давай, мені буде цікаво послухати. Гаразд, надамо. Бляха-муха, промахну. Та бляха. Бляха. Ось тобі, виродку. О! Відчепіться від невинної особи. Ось тобі. Ось вам. От виродки, блін. Щурі бісові. Та бляха-муха. Не чіпляйтесь до Полі. Та бляха-муха, куди ви потікали? Ось тобі. Бляха-муха, Полі. Ох. Все, побігли далі. Слава Богу, слава Богу, що ви прийшли. Нарешті є кому розібрати. Поліція не почала втручатись, кажуть, що один з цих кретинів син якоїсь шишки з мерії. Це зрозуміло, на цей раз готуємо пістолети.
Tom, those bastards have heaters. Get the baseball bats.
Ось вам. Ось вам. Бляха-муха, набої скінчились в магазині. Ось вам. Ось так. Лежи спокійно. І ти також. І ти про всяк випадок. О, там ще хтось. Ось вам.
Гаразд, йдемо далі. Так, підбираємо набої. Бляха-муха, сховався. Бляха-муха. Скільки він здоров'я в мене забрав, це лайно собаче. Бляха-муха. Ось вам.
What are you trying to pull here?
А вам що тут треба?
I'm trying to kick your ass out of this part of town.
Тусанам під зад вигнати з нашого району.
You guys are Mafia, Johnny.
Ці хлопці з мафії, Джонні, потрібно драпати.
Let's hit the road.
От лайно.
Quick, get to the car.
Швидко в машину.
We gotta get him.
Не впусти їх.
You drive like a maniac.
Гаразд. Бляха-муха. Давай, Полі, сідай. Та бляха-муха, бісовий поліцейський. Ось тобі. Та сідай, бляха-муха, Полі, і так через цього. Давай. Через цього поліцейського ми відстаємо, бляха-муха. І навіщо втручатися? Гаразд, ми цих покидьків нас доженемо, у нас ласитер найшвидший. Ось, походу, вони. Так, переслідуємо їх. Давай, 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 давай. Не відстаю я. Не відстаю від цих покидьків. Стояти, кому говорю. Стояти. Стояти. У них що, якась нова модель, що вони відриваються від нас? Ах ви щурі погані. Бляха. Ха-ха-ха-ха-ха.
Go and nail him.
Кінчай його. Розбилися?
You can't feel sorry for these animals.
Не можна жаліти покидьків.
Shoot you in the back the first opportunity he gets.
Він би вистрілив твою спину при першій же нагоді.
What about what my mother or Sarah would think if they saw me?
Що б сказала б моя мати або Сара, якби побачила мене?
This one's finished.
З цим покінчено.
One less to worry about.
Однією проблемою менше.
Why you stand there with that look on your face?
Ну і чого ти стоїш тут з такою пикою?
Remember?
Згадай, що цей хлопець хотів зробити з твоєю бабою.
Those guys want to do your girl yesterday. You better get used to it.
Час тобі звикати.
I got used to it.
Так я звик.